На інтерв'ю він прийшов в екіпіруванні національної збірної, що отримав єдиного разу, та у статусі новоспеченого чемпіона Європи з академічного веслування. Дмитро Міхай повернувся з Белграду, де у складі четвірки парної разом з іншим херсонцем Артемом Морозовим, киянином Іваном Довгодько та представником Запоріжжя Олександром Надтокою стали першими на дистанції дві тисячі метрів. Вже у кваліфікації наш екіпаж зробив впевнену заявку на золото і утримав її до кінця. п'ять хвилин сорок однієї цілої дев'яносто дві сотих секунди вистачило, аби обійти британців та олімпійських чемпіонів, німців, які стали другими та третіми відповідно. Познайомились Дмитро Міхай і Артем Морозов у дві тисячі восьмому. Разом займались у заслуженого тренера України Миколи Довганя, плавали у четвірці. Через малий показник результатів хлопці вирішують у дві тисячі дванадцятому створити двійку. І понеслась. В Україні вони не програють жодного старту, ба більше, виборюють путівку на Лондонську олімпіаду. Там стають одинадцятими. Наразі довгоочікуване європейське золото і новий рекорд континенту. Такого здобутку Херсонщина не бачила з часів Радянського Союзу. Між тим, теперішнім успіхам наших спортсменів передували невдачі.
Трудно на самом деле, потому что у нас, э, ну, в частности, меня очень много, ну, кидали, <laughs> то есть, да, поэтому м, было очень трудно на самом деле после всех этих, когда ты заслуживаешь сидеть в команде, как бы и тебя не садят э, по каким-то м, ну, не- непонятным причинам, ну, понятным, в принципе, потому что они, тренера пытаются посадить своего человека там с других областей, с других городов, и а, поэтому, ну, очень тяжело после этого именно продолжать тренироваться с тем же энтузиазмом, с тем же, э, ну, с той же отдачей.
Наразі дует гребців більше часу проводить на тренуваннях у складі національної збірної України, тому у Херсоні бувають вкрай рідко. До цього, як і більшість херсонських гребців, доля не балувала хлопців гарними умовами підготовки.
Мы приезжаем на соревнования, где выступает Днепропетровск, Николаев, Киев, э, имея Киевская область, имея самый лучший инвентарь на сегодняшнее время. Мы же э, готовимся в инв- и выступаем в инвентаре, которому уже двадцать пять тридцать лет. Артем э, имеет семью, дочь, вот, э, а жилья не имеет. Такая же ситуация примерно и у Димы. Поэтому это основной вопрос для того, чтобы ребята остались и дальше работали, э, обеспечение финансовое и э, жить,
Застарілий спортінвентар, неспроможність відправити свого підопічного на змагання, навіть всеукраїнського масштабу, мізерні винагороди за тяжку роботу – усе це реалії українського спорту. За час підготовки сюжету обласною владою Херсонщини було прийнято положення про призначення єдиноразової стипендії переможцям міжнародних змагань та їх тренерам. За ствердженням херсонських веслувальників, вона одна з найменших в Україні. Чи вистачить цієї суми, аби покрити титанічну роботу на тренуваннях? Навряд чи.